Чому буває так, що після висадки розсади перцю у відкритий ґрунт він зупиняється у рості? Що додати в ямку, щоб рослина не хворіла та швидко прижилася? Чи варто видаляти першу коронну квіточку? У цьому відео відповіді на найпоширеніші питання, пов'язані з посадкою перцю. Всім привіт, мої перчикові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо саджати. Перець дуже чутливий до холоду, навіть короткочасне переохолодження може спричинити затримку у розвитку на тижні. Тому починаємо висаджувати у відкритий ґрунт, коли температура буде не нижче 18 градусів в день та 12 градусів вночі. При цьому ґрунт має прогрітися на глибині 10 см до плюс 15 градусів. Оптимальний вік розсади 50-70 днів. При цьому рослина вже має сформувати по 6-10 справжніх листочків. Щоб підготувати рослину до висадки у відкритий ґрунт, потрібно загартовувати. Цей процес має бути м'яким і поступовим. Починаємо за 7-10 днів. Спочатку виносимо рослини на вулицю на 1-2 години, уникаючи прямого сонця та вітру, поступово збільшуючи час перебування на свіжому повітрі. Останні 2-3 дні залишаємо розсаду і на ніч, якщо немає загрози нічних заморозків. За день до висадки розсаду не поливаємо. Злегка підвялені рослини краще переносять пересадку. Чим кращий та структурніший ґрунт, тим потужнішою буде коренева система, а це напряму впливає на ріст, розвиток здоров'я та майбутній урожай. Бажано підготувати грядку ще з осені, але якщо у вас такої можливості не було, то краще це зробити за декілька днів, ніж взагалі пропустити цей етап. Вносимо під перекопку для живлення та структури компост або перегній 4-6 кг на 1 метр квадратний. Ні в якому разі не можна використовувати свіжий гній. Деревний попіл – це джерело калію та мікроелементів 150-200 г на 1 метр квадратний. Суперфосфат для розвитку кореневої системи 30-50 грам на 1 метр квадратний. Якщо ґрунт важкий, додаємо пісок, його кількість залежить від стану ґрунту. Після внесення всіх компонентів потрібно перекопати. Також можна проляти водою та накрити агроволокном, щоб ґрунт краще прогрівся. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що за день до висадки у відкритий ґрунт у розсади потрібно видалити жовті листочки, якщо вони є. Вони не беруть участі у фотосинтезі, а лише виснажують рослину та створюють умови для хвороб. Перець витрачає свої ресурси на підтримку неживого листя замість того, щоб формувати нове.
Але видалити потрібно заздалегідь, щоб ранки на рослині встигли затягнутись. Настав момент висадки. Переходимо до найприємнішого витягання розсади з наших саморобних стаканчиків. Це зробити дуже легко, без жодного травмування коріння. Подивіться, яка потужна, жива і розгалужена коренева система. Саме така розсада гарно приживеться та дасть швидкий старт у відкритому ґрунті. Садимо за наступною схемою. Відстань між рослинами 35-40 см, між рядами 50-60. Я буду садити у шаховому порядку. Формуємо ямки трохи більші за розміром, ніж земляна грудка з корінням. Перед посадкою проливаємо ямки теплою водою з додаванням фітоспорину. Це не лише зволожує ґрунт, але й захищає коріння від ґрунтових інфекцій. Оскільки все основне живлення ми вже внесли при підготовці грядки, то в ямку додаю лише трохи біогумусу. Це легке стартове підживлення, яке не опалює корінці та стимулює швидке укорінення. Розсаду ставимо в ямку так, щоб корінь рослини розташовувався вільно, без заломів. Коренева шийка має бути врівень з ґрунтом або зовсім трохи заглиблена. Далі потрібно ретельно ущільнити. Якщо ваша розсада трохи витягнулася, то підв'язати потрібно одразу. Так як молоді стебла ще слабкі і вітер легко їх ламає. Після посадки я завжди обов'язково проливаю розсаду теплою водою з додаванням антистресового препарату. Він допомагає рослині швидше адаптуватися, стимулює коренеутворення та знижує стрес після пересадки. Після посадки також дуже бажано замульчувати грядку, особливо якщо попереду вас чекають спекотні або нестабільні дні. Це захистить ніжне коріння, збереже вологу та зменшить ріст бур'янів. Зазвичай для цього використовується або компост, або солома, або скошена трава. Шар мульчі має бути 5-7 см, при цьому відступаємо від стебла 2-3 см, щоб не спровокувати гнилей. Якщо використовується трава, то даємо їй трохи підсохнути, щоб уникнути перегрівання. Перші 3-5 днів потрібно притінити, так як пряме сонце може викликати опіки та в'янення. Також важливим заходом є видалення коронної квітки. Це перша квітка, яка з'являється в розгалуженні стебла. Вона забирає на себе надто багато поживних речовин, пригнічуючи розвиток рослини. Коронну квітку краще за все видаляти на 7-10 день, коли розсада вже приживеться. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До нових зустрічей! Па-па-па-па!